І всім привітаськи, з вами я Milana Pinki, зі мною Івусік і Арсен.
Всім привіт!
Всім привіт! Хі-хі.
І сьогодні ми прийшли в гру «Протримайся дев'яносто дев'ять днів з Бобіком», тому давайте поїхали. Ой, ні, з Бобріком, вибачаюсь.
Я в цю лише не хочу грати гру, тільки з того і за аватарка.
<laughs> То серйозно, Арсен, якщо б там аватарка інша була, я би не зайшла би до тебе. <laughs> Чисто із аватарки зайшла.
Там поміняється. А якщо там аватарка поміняється?
Гра дуже класна, проте спочатку мені найбільше сподобалася аватарка гри, тому я й вирішила в неї пограти. Я в це граю перший раз, тому ви мені пояснюєте, як в це грати.
Mila, Mila, давай получимо ачівку, що ми не, не їмо м'ясо.
Мілка.
Ого, ну давай.
Юпі.
Я вот тут.
О, дивіться, я себе знайшла. Зараз як присісти. Ну ладно, а тут, тут можна присісти, ні?
Мілка, Мілка, чуєш? Хочеш, я вас скріншочу?
А, не можна.
Давай. Івана, куди ти його втопила?
Я його не рухала вообще, я дерево рубала.
Та, конечно. Арсен, ти що? Ми ж без м'яса хочемо.
Ну, без м'яса.
Ну ви получите, не я.
Ти скрінити, Арсен, хочеш? З твоїм шашличком?
<laughs> Давай.
<laughs> Давай скрінь.
Все.
<laughs> Але ви це розумієте, це зараз тільки перший день, а нам треба протриматись так дев'яносто дев'ять днів.
Ідем, ідем акуратно. Де ти, Мілка?
Я приютила собачку. Можна з собою зайчика якось взяти, ні?
Ні.
Ну ладно, план Б. Зайчик, почекай, я тебе з собою візьму. Ні, я отравилась!
Мілка, біжи.
Я не то нажала, я з'їла зайчика.
Це значить, ось це во для Міли лише.
А мені отут треба бути, типу, щоб мене не з'їли.
Ось це от. Да.
Так.
Ту розову штучку з'їла, нечайно.
Чекай. Опа. А
О,
Ну тоді е,
Ро?
дивіться, бобрік. А чого я олень?
Ну, бо він олень.
Я чогось із аватарки думала, що бобер. Перевіримо кое-що.
Ні, він першу ніч не їсть.
пішли, пішли на нього, підем, підем його зарубаємо.
А. Давай.
Давай. А він нас боїться.
Бобрік, не бійся мене. Я за бобріком побігла. Мені так Арсен сказав. Арсен, тут на мене інший бобрік нападає.
А Бобрик тебе боїться.
Йдем за бобріком. Та Арсен, куди ти в туалет пішов? О, ще один бобрік. Арсен, що за фарм бобріків?
О, Мілка, спасай. Спасай, спасай, спасай. Мілка,
Вау.
Ні.
ми тебе захистимо.
Заскрінь мене, бобріка і Арсена. Ні-ні-ні, це буде не бобрік, це буде, знаєте хто? Це буде...
Бобрик вже все, він вже звалив.
Це буде просто собачка. Ні, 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 це буде пес Патрон. Що стосується Івану. Івана, зайців не топи, Арсен зайців не рубай.
Якщо вони на мене самі не нападуть, то можна попробувати?
Вони не нападають на людей, Арсен.
Ні.
Я знаю.
Арсен, що так, що так не можна, я не дозволяю. То почекайте мене, Бобрік перший день не їсть, та?
Так. М, Ну, типу, він тільки на нас дивиться, потім просто тікає.
Ну да, першу
Ща провірим. А де він заспавниться?
О, чуєш, е, люди, краще, е, тут е, у мене є, знаєш що? Во, тут е, для тебе, для веганів е, тут штука є.
Дякую. Чекайте, а де Бобрік?
Бобрік е, має де карта появитися тут.
А во, Бобрік! Іди сюди. Бобрік! Та куди ти тікаєш від мене? Дивіться, я за ним біжу. А він пропав. Ні, почекайте, я йду якусь дитину шукати. Я кое-що інше знайшла.
Просто
У Арсена там жорстке П В П.
там просто.
Вау, бензин.
Ну,
Mila, зруби дерева. Вона з тобою?
Арсен, диви, тут собачок багато.
Ай!
ну, вони приручені проти нас. Вони, вони, вони,
А, дякую.
Да.
А типа інші проти нас не є.
ну, типу, вони безобідні більш-менш. Ну, типу, а вони без.
Та, звісно, безобідні, але тебе погризуть.
Ті, от, що там вони більш сильні. Допомагай мені дерево рубати, будь ласка.
Зараз, то що, можна посадити город з моркви?
Та, ну, типу, може.
Ні, він по-іншому працює.
Можна скіпнути?
Що зараз? А, скіпну, скіпну.
Ого.
Скіпай, скіпай.
Ні, почекайте, я хочу подивитись.
Там чи.
Ну, дивишся.
А, ладно.
А там що робилось? Я просто скіпну.
Ну там, типа, якісь чели поклонялися Бобріку.
А, ні, палки можна спалити.
Палки можна спалити?
А де олень?
Так, і вони за декілька палок. Олень?
А, він про.
А він же може їсти нас?
Він олень. Опа, все.
А? Та, він вже може.
Ого, а я так бігала тут, і ніби сміла, така сміла.
Ніби в себе дома.
Фею, ска... е, скаж, бо в мене просто вже с- аж сімнадцять квіточок.
О, я знаю. Я знаю, де воно.
вісімнадцять.
Е, чуєш, ладно,
О,
А чого я
я
покажи.
помираю?
скіпну.
Ну, ти їх їсти хочеш?
Мілка, похавай, похавай! Мілка, чуєш, ми можемо тебе розрядити, якщо
<laughs>
Так.
знайдемо бінт.
Розрядити. А як оцей надпис забрати?
Ніяк.
Дякую.
Ну, воскреснути.
Я біжу за Мілкою.
М. Давай.
Та воскресіть мене! Арсен там Бобрік стоїть на тебе зирить.
Бобрик! Бобрик!
Я чуть-чуть, я чуть-чуть поїла.
Півочко! Дивіться, спідраним.
Грали в це майже дві години, класно проспідранили.
Мілка, йди, іди за мною, іди за мною, я зараз тобі покажу, де сундучок є. Дивись, ми, ми коротше, просто ходимо зараз і шукаємо, коротше, різні речі.
Давай.
Во, баскетбольна площадка, коротше. І сундук відкривай, да. Зараз цей бобрик е, не вилазить на охоту, він, типу, боїться тебе.
Ура. Туди його.
Ну, коротше, ми можемо отак ходити з фонариком. Зараз буде, коротше, нам треба зайця.
О, Mila, йди сюди, тут ліхтарики є. Чотири штуки.
Де?
Тут, на висі.
Наверху. Да.
Ого, а я тут біля дитини зараз.
Нормально, погнали.
М.
Да. Йдемо. Да, ладно, по традиції я забираю дитину.
Так, ладно.
Мені бандаги випало.
Так. О, люди.
О, ну там різний лут для кожного.
Люди. Чуєте, люди, е, є- люди, е, чуєш, Мілка? Де що є зараз?
Ого.
Та Мілка, не чіпай зараз. Я хочу відкрити. Подивитись, що тут є.
Що ти ти?
Бобік.
Арсен, ти що, на що ти вовка роздавив?
Давайте зараз підемо на е, пошуки дитини, бо тому що це бо тому що треба.
Опа, дивіться, день тринадцятий. У мене вже прогрес. Е!
М, То ще не
Халява.
А чо мене.
тринадцятий, то ще не тринадцятий, то шістнадцятий.
М, Так тільки що писало день тринадцять. Чо тут вовк такий великий?
А, ну тому що він.
Він крутий.
Ага, так, Мілка, во.
Ого.
Ко...
Ура. Та Арсен виробита.
Кого то?
Та що? Івана, ти прикалуєшся? А чо вам нормально випало, а мені якийсь бокс осіц?
Мілка? О, Міл... Мілка, хочеш оце? Хочеш, Мілка, хочеш оце? Мені все одно не потрібно.
Хочу.
Ну, там треба багато патронів мати. Ну, подивись, скільки тебе. Якщо у тебе більше, то зараз. Ну та, зараз, секунду.
В мене один паличка шість.
Один паличка ще. Чуєш, Мілка?
На, бери.
Давай я, я тобі оцю штуку, а ти мені оцю штуку.
А. Давай.
А ні, а подивись, скільки там загалом патронів. Типу.
Ну, два.
Два і все, там нуль пише.
Арсен, мені треба їсти. А, ладно.
Ідем, ідем. А, м.
Побігли, побігли, Арсен. <gasps> Тікай від бобріка.
Добре, пішли гуляти.
Нормально. Побігли. Сокира, ліхтарик чи револьвер?
Е, Що хочеш вибирай?
Я револьвер армо беру.
Револьвер. Чекайте, мені їсти, мені їсти, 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 їсти.
Мілка. На.
Дякую.
Я прибила альфа вовка.
Угу.
М, Файно.
Юпі.
Так, окей, я вже біжу, я маю дерево.
Так буде краще. Там більше топлива йде.
Угу.
Там просто переробляться в е, там ту штуку. Тихо, Мілка, Мілка, ві...
Я відволікаю.
Ні, Мілка.
Ого!
Відволікає.
Що мені показує, що дитину в мішок поклала?
Мілка, біжи! Мілка! Ні, більше такого не роби.
<gasps>
У мене нема бінтів для того, для твого воскрешення.
Добре. Та я щось просто засильно в... я засильно в себе повірила і подумала, що я сильніша за ведмедя.
Коротше, просто роби, бери дробашик і пяу, і все.
Вау. Арсен показав майстер-клас.
Ти розумієш, що цей топорик чуть-чуть е- не рубає дерево.
Мій?
Ага, так. Та мій тільки.
Ні, Арсен, ти що, во, бачиш, оце мій все зробив. Арсен, тобі треба патрони?
Патрони які?
Е, золоті.
А та є. Та треба.
Ну то біжи сюди, тут з того випало.
Коротше, рубаємо дерево сьогодні. І, коротше, і все робимо.
А їжа?
Добре дерево. Їжа, типу, та е, це яке, як його? Не знаю навіть. Ну, коротше, ладно, можеш е, що хочеш робити. Ну, це, як думаю, я зараз буду рубати дерево.
Я теж буду. Але якщо я знайду їжу, то я буду теж брати її.
А в тебе є якийсь е, пе- пістолет чи щось такого?
Та, багато.
А чого ти їх не використовуєш?
Ну, а на що мені їх використовувати? У мене патронів майже нема на них.
Ну, а чого ти сама не береш?
Що не беру?
Ну, патрони.
Ну, в мене їх нема.
Що таке? Ну, типу, ти ж мені пам'ятаєш, що предлагала?
Щоб їх взяти. Ну, бо я тобі їх більше довіряю, ніж собі. Арсена, мені топор е, десь з скрині знайти, чи.
Та отут, во, мілка.
Там де ти? А.
Угу, во. Візьми.
А, дякую.
Він, типу, професіональний, і ним можна рубати це як дер... самі ліпші дерева. Да, якщо бачимо оленів, відступаємо чуть назад.
Арсен, це рахується як олень? А чого він з води виліз на мене?
Нам треба болти, нам треба болти.
А як їх е, добувати?
Болти. Ну, типу, н- ти що не знаєш, там, коротше, такі є залізяки в лісі, типу, всі залізяки кидати в то, як його, в переробки.
А я їх бачила, але я щось не поняла.
Мілка, біжи! Да, на себе відволікаю.
Мене лучник. Але в мене є два отих от бандаки.
Мілка, я, коротше, тобі суп роблю. Мілка, подивись, що у нас є. То, коротше, штука, щоб робити патрони. Типу, з заліза.
Ого. Арсена, мені тут сині дрова випали.
Ну, та ні, це, я, типу, це просто мокрі, типу, як позначається. Типу, їх не можна вже класти.
А, ладно. Івана лівнула, тому що в неї щось з інтернетом, але вона з Арсеном проходила до ста шістдесяти якогось там дня, тому думаю, нічого страшного, що ми зараз без неї тут проходимо.
чотири секунди. Що? Мілка, щоб ти розуміла, ми отримали одну ачівку, дуже прикольно.
А.
дев'яносто дев'ять днів прожити за е, дев'яносто дев'ять хвилин, типу. Знаєш що? Ми три секунди, коротше, це як якщо б нам ще хватало би три секунди і не отримали б всю ачівку, ми отримали її. Це, це...
Тобто пройшло дев'яносто вісім хвилин і п'ятдесят сім секунд, так?
А, та.
О.
дев'яносто...
Арсен трішки переплутав, і цей бейдж можна отримати, якщо ви протримались дев'яносто дев'ять днів за дев'яносто або менше хвилин. Тому ніхто цього досягнення не отримав, проте Арсен отримав інший бейдж за те, що протримався дев'яносто дев'ять днів без жодного відродження. Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, не забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki, Івана і Арсен, і всім па-па-па-па!